Глава ГУР Міноборони Кирило Буданов у коментарі The War Zone заявив, що літак азербайджанських авіаліній, який 25 грудня розбився у Казахстані, був уражений російською системою ППО під час відбиття атаки БПЛА на столицю Чечні. Аналогічної думки, ймовірно, дотримуються і високопосадовці інших країн світу, адже через потенційні ризики низка держав тимчасово скасувала авіарейси небезпечним маршрутом, а в Баку прямо звинуватили Росію у трагедії і вимагають відповіді за смерть 38 людей. Докладніше далі. Азербайджанський літак, що впав після прольоту над Чечнею, був уражений пострілом російського ЗРК ближнього радіусу дії «Панцир С-1», зазначає очільник української розвідки Кирило Буданов. Його заява узгоджується з інсайдами західних видань, отриманими від джерел, близьких до розслідування катастрофи. Так, Reuters пише, що літак був збитий російською ППО, коли опинився у районі, де Росія не перший місяць поспіль намагається відбивати атаки українських дронів. Дані підтверджує і Євроньюз із посиланням на азербайджанські урядові джерела, які заявили, що причиною катастрофи в Актау стала російська ракета «Земля-повітря», а осколки потрапили в пасажирів та екіпаж, вибухнувши поруч із літаком. Вражає, що пошкодженому літаку навіть не дозволили приземлитися в жодному з російських аеропортів, незважаючи на запити пілотів про аварійну посадку, і наказали летіти через Каспійське море до Казахстану. Крім того, після удару з російського ЗРК системи зв'язку літака були повністю паралізовані російськими ребами. Поки Росія вустами речника Кремля Дмитрія Піскова закликає не висувати звинувачення до висновків слідства, депутат парламенту Азербайджану Расім Мусабеков у коментарі інформаційному агентству «Туран» заявив, що літак дійсно був обстріляний і закликав Росію принести офіційні вибачення. Ба більше, в адміністрації президента Азербайджану категорично відмовились приймати гуманітарну, фінансову та будь-яку іншу допомогу, запропоновану владою Чечні за дорученням Рамзана Кадирова. Натомість Азербайджан вимагає визнання факту, вибачень та виплати відповідних компенсацій, повідомило джерело в адміністрації Алієва. Також сьогодні стало відомо, що Азербайджан Airlines скасував рейси у Сочі, Уфу, Самару, Волгоград, Грозний, Мінеральні Води та Махачкалу з міркувань безпеки. Аналогічне рішення щодо перельотів до Єкатеринбургу ухвалила і казахстанська авіакомпанія «Казак Ейр». Також з наступного тижня будуть скасовані рейси Тель-Авів-Москва ізраїльської авіакомпанії «Ель-Аль». Компанії планують відновити перельоти лише після оцінки ризиків.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.